Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! 21 вересня відзначають Міжнародний день миру. Найбільше щастя у світі – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. Земля не здригається від страшних вибухів, не ллються сльози горя та втрат. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це роси й світанки, краса і творчість, пісня в гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, і з радістю, і з щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, й тато, любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи в боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов. Діти, символом миру є білий голуб, що несе у дзьобі олівкову гілочку. Зображення білого голуба вважають символом миру, добра, благополуччя, символом надії, віри. Давайте разом з вами зробимо голуба миру, і нехай цей птах принесе в кожний дім мир, добро і щастя. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір жовтого, блакитного, зеленого кольорів, клей, ножиці з закругленими кінцями, червоний та простий олівці, серветка, клейонка та ваш гарний настрій. Починаємо. Накладаємо нашу ладоньку на аркуш паперу ось так. Великий пальчик максимально відтягуємо вниз та обводимо нашу ладоньку. Домальовуємо грудку та дзьобик. Нам ще потрібно ввести 4 пальчика два рази. Покладемо ось так ладоньку і обводимо.
І з цієї сторони теж обводимо. А тепер нам потрібно вирізати по контуру. Беремо ножниці і вирізаємо. Зафарбовуємо дзьобик червоним олівцем з двох сторін та малюємо очі. І тут червоним олівцем зафарбовуємо дзьобик. Щоб зробити нашому голубу об'ємне пір'ячко, беремо олівець і ось так загинаємо. Ось так. А тепер цю частинку можна накрутити на олівець ось так. А можна навіть ножицями зробити. Ось так беремо і ось так робимо. Дивіться, як гарненько накручується. Так, готово. А тепер нам потрібно що зробити? Наклеїти. Беремо клейоночку і намащуємо клеєм. Гарненько намащуємо та приклеюємо. Ось так. Серветочкою. І цю частинку намастили та приклеїли.
Ось так гарненько. Серветочку. Де тут у нас можна підрізати, якщо десь зайве. Ось так. Так. А тепер прикрасимо наш голуба. Потрібно прикрасимо нашого голуба патріотичними сердечками. Для цього беремо аркуш паперу блакитного та жовтого кольорів. Намалюємо сердечко та виріжемо. Ось так. І тепер по контуру виріжемо. Ось такі сердечка вийшли. Наклеюємо. Так. Тут у нас буде і жовтеньке сердечко. А ще нашому голубу потрібна олівкова гілочка. Беремо зелений аркуш паперу та малюємо гілочку. Та вирізаємо. А тепер приклеюємо. Намащуємо клеєм та приклеюємо до дзьобика. Ось так. Ще раз намазуємо і гарненько Ось. Ось такий голуб вийшов у мене, голуб миру. Я хочу побачити фотографії ваших робіт. Надсилайте мені, будь ласка. Бажаю всім миру, любові, щастя та процвітання нашій рідній Україні.